Spring – це не тільки весна. Воно має 5 значень, і сьогодні ми з вами це розберемо. Весну ви вже знаєте. Наступне значення, послухайте, як воно звучить. Spring – це пружина годинника. Третє значення spring – це стрибати, бо пружина стрибає. І навіть це неправильне дієслово spring, sprang, sprung. Четверте значення – це джерело. І п'яте значення, якщо ви додасте туди префікс offspring, це пагони. Це нащадки може бути в родині, що відстрілює. Наприклад, візьміть полуницю. Давайте подивимось тепер приклади. Puppy began to spring up and down. Щеня, якесь там цуценя, почало стрибати вгору і вниз. I'm so thirsty. Let's go to the forest. There is spring water there. В мене спрага, пішли до лісу, там є джерело, джерельна вода. Третє. Did you see that the springs of your bike are broken? Ви бачили, що пружини поламані? How many offsprings have you got? Скільки у вас нащадків? Це план Б спитати, скільки у людини дітей. Яке значення ви знали з цих слів? Напишіть в коментарях і підписуйтесь на канал. Пока!